Друзі, це проект «Ну що там у вас?» Говоримо з Галиною Добровольською, директоркою радіо «На хвилі Корсуня», Корсунь-Шевченківський, Черкащина. Пані Галино, рада з вами почутися. Сьогодні ми в своєму ефірі ще раз повернемося до теми дерусифікації бібліотек. Презентую опитування наших підписників у соціальній мережі Instagram на нашій сторінці. Чи брали ви участь у дерусифікації бібліотек? сорок вісім відсотків відповіли, що ні, адже вважають, що це не потрібно робити. тридцять три відсотки відповіли ні, бо не на часі. І дев'ятнадцять відсотків сказали, що так. Розкажіть нам, будь ласка, мені вже дуже кортить дізнатися, що там у вас.
У Корсуні-Шевченківському теж позбуваються російськомовної літератури. Восени торік громадська діячка Аліна Одземко зініціювала збір вторсировини, щоб, здавши яку, заробити коштів на підтримку вояків. Тоді на макулатуру корсунці здали понад сім тонн російськомовної літератури, за яку виручили майже тридцять тисяч гривень. Натомість Аліна зорганізовує благодійні лотереї, призи в яких книги сучасних українських авторів, а також класиків вітчизняної та світової літератури. Таким чином дівчина спонукає земляків підсилювати свій націоналізм знаннями та ще й підтримує вітчизняне книговидавництво. Бібліотеки нашої громади також будуть ретельно очищені від усього ворожого. Як розповіла нам директорка міської публічної бібліотеки Валентина Шкрептій, зараз там продовжують ревізію фондів, яку розпочали ще восени під час цієї ж екоакції, про яку я вже розповіла. Вилучають антиукраїнські, ті, в яких звеличується Росія, подаються викривлено історичні факти. Також бібліотеки позбуваються творів авторів, які підтримали путінську агресію проти України. Таким чином вже вилучено з фондів Корсунь-Шевченківських бібліотек тринадцять тисяч примірників. Списану літературу здадуть на утилізацію, а за виручені кошти куплять актуальну літературу. До дерусифікації бібліотеки підходять зважено, якщо це стосується галузевої літератури. Отож, поки що на полицях залишаються російськомовні наукові видання, якщо україномовних відповідників ще не видано. Також у нас триває безстрокова акція «Подаруй бібліотеці книгу», адже звільнені полиці необхідно заповнити якісними виданнями. Торік нових книг бібліотекам подарували півтисячі. Ми провели опитування земляків, що вони зробили зі своєю російськомовною літературою. Так от, шістдесят два відсотки опитаних здали її на макулатуру, чотирнадцять відсотків використали для розпалювання грубки, чотири з половиною відсотка склали російську літературу на горищі, ще чотири з половиною відсотка залишили у себе на полицях, а п'ятнадцять відсотків опитаних взагалі не мали вдома російськомовної літератури.
Галино, дякую вам за цікаву інформацію, дякую за цю е, статистику. Почуємося з вами знову. Друзі, це програма «Ну що там у вас?» Говорили сьогодні із Галиною Добровольською, директоркою радіо «На хвилі Корсуня».